Хлопцям треба зробити триноги. Метал є, поїхали.
Продовжила справу чоловіка, ставши ковалькою. Родина Кобець починала справу ковальства з нуля. Як хобі, чоловік пані Марії почав виготовляти вироби з заліза вдома. Згодом пара зрозуміла, що для такого хобі необхідно більше обладнання, яке вже точно не поставиш вдома. Тому згодом вони прийняли рішення зняти приміщення, прибрали всередині, придбали обладнання, за яким довелося їхати аж в Черкаси, та розпочали свою справу вже в майстерні. Марія виконувала функції рекламниці, популяризуючи вироби через соцмережі, а чоловік займався виготовленням. Справи йшли добре, були замовлення за кордоном, та двадцять другий рік вніс свої корективи. Чоловіка мобілізували влітку. Єдине, про що просив коханий Марію, деколи навідуватися до майстерні.
Я була в декретній відпустці, в мене залишався місяць до виходу на роботу. А, і цей місяць, за цей місяць я вирішила спробувати, чи зможу я повторити вироби чоловіка. А, звісно, що не всі вироби в мене вийшло повторити і досі, але м- щось почало виходити, і я вирішила залишитися в кузні і продовжити справу чоловіка, поки він служить.
Пані Марія каже, не все виходило з першого разу. До об'єктивної критики чоловіка ставилася спокійно і працювала над помилками. З літа двадцять другого ковалька навчилася виготовляти все, окрім ексклюзивних виробів чоловіка в звіриному стилі, як їх називає сама Марія.
Дуже важко повторити його цей, я не, я не знаю, як він правильно називається, але я називаю звіриний стиль, а, тому що це нержавіюча сталь, і треба дуже багато фізичної сили е, і хисту, е, щоб зробити е, такі вироби. Фізичної сили мені не вистачає.
Ковалька брала участь у грантовій програмі, аби докупити обладнання для своєї майстерні. Тепер у ковальні родини Кобець є й гравіювальний верстат. У своїй роботі Марія використовує вугільний горн. Каже, газовим користуватися ще побоюється. Зараз у жінки замовляють все, що можна виготовити з металу. Хоч вона вже й вправно надає розігрітому металу форму, зізнається, чоловіка поряд все одно не вистачає.
Мені відчувається, що його не вистачає в цій кузні. <laughs> Коли я роблю, і особливо коли щось в мене не виходить, коли щось пробую нове, і коли в мене ламається якесь обладнання, я розумію, що жінка не може все, і дуже сильно не вистачає чоловіка в цій кузні. Коли я почала робити вироби ковані, а найголовніше, що залишається і зараз, це не виклик комусь щось довести. Наприклад, що жінка може більше, ніж чоловіки. А моєю головною ціллю є досі це підтримати свого чоловіка. А наша історія – це не про те, що жінка може, а про те, що підтримка в одній родині, кохання один до одного, і хто як може, один одного так ми і підтримуємо навіть на відстані.